Можна ваше пенсійне посвідчення?
Будь ласка.
Вибачте, а ви щойно розплатилися пенсійним посвідченням?
Так, подобається бути сучасною пенсіонеркою. Хочу йти в ногу з часом, не відстаючи від молодшого покоління.
Електронне пенсійне посвідчення – це пластикова картка, яка поєднує в собі і банківську картку, на яку надходять пенсійні виплати, і посвідчення особи, якій призначено пенсію, з відповідними персональними даними.
Я і в магазині розраховуюсь, і комуналку сплачую.
Але таке посвідчення, напевно, тільки молодим пенсіонерам дають.
За комплімент дякую. А електронне посвідчення може отримати кожен пенсіонер.
Щоб отримати електронне пенсійне посвідчення, потрібно звернутись до відділення пенсійного фонду за місцем проживання з паспортом, довідкою про присвоєння ідентифікаційного коду платника податків, фотокарткою та подати заяву. Пенсійний фонд України.